Môžete hovoriť.
Отже, привіт всім! Нітрянська Mareena вітає вас на серії вебінарів, які ми зробили на тему працевлаштування у Словаччині. І сьогодні, саме зараз, ми розпочнемо перший вебінар на тему саме працевлаштування, як скласти резюме та рекомендації щодо складання резюме. Мене звати Вікторія та моя колега Мір'яма.
Так, добрый день, приветствую всех. Для человека написать резюме – это не проблема, но написать резюме правильно – это иногда может стать проблемой. И в конце концов написать это интересным и необычным способом, как правило, труднее всего. Много людей, которые хотят устроиться на работу, недооценивают написание резюме, и в результате, несмотря на замечательный опыт, отличное образование и знания, их резюме оказывается в корзине. Профиль Европас. Об этом мы вам хотим сразу же сказать. Вы можете сфотографировать этот слайд. Это хороший инструмент, это ваше личное онлайн-пространство, где вы можете записывать все свои навыки, образование и трудовой стаж, а также достижения и другую важную для работодателя информацию. Профиль – это общее пространство, где вы можете управлять всей своей информацией. Это позволит вам записать все ваши навыки и опыт на одном месте и получить о них общее представление. Является очень хорошим это инструментом, потому что вы можете подстраивать информацию в своем профиле для создания резюме под конкретные вакансии. Значит, вы можете заходить по этой ссылочке и сразу же для себя написать очень красивое резюме.
Ваше резюме – це ваш перший контакт з компанією, в якій ви хочете працювати. Його завдання полягає в тому, щоб показати вас, вашу освіту, кар'єру та досвід на сьогоднішній день. Це може збільшити ваші шанси на нову посаду, але й знизити їх. Ми пропонуємо вам поради щодо того, як підготувати добре структуроване резюме.
Структурированная биография пишется не полными предложениями, а отдельными пунктами. При написании такого резюме вы можете использовать шаблоны резюме, доступные в интернете. Порталы, где работодатели выкладывают вакансии, предлагают шаблоны, которые проведут вас по всему резюме, чтобы вы ничего не пропустили. Этот метод, пожалуй, самый простой, но их недостаток заключается в том, что ими пользуется множество людей, поэтому может быть, что на первый взгляд HR-специалиста это ваше резюме не впечатлит, никаким способом не заинтересует.
Зараз поговоримо про таке, як особисті дані, фотографію та коротку презентацію. Отже, чітко та помітно впишіть своє ім'я та прізвище, щоб рекрутеру було легше вас запам'ятати. Одразу порада. Багато людей починають свій документ з великого заголовка резюме. Ім'я та інші персональні дані пишуть дрібнішим шрифтом, таким чином зливаючись з рештою тексту. Але всім і так зрозуміло, що ви надіслали своє CV, не потрібно на цьому наголошувати. Краще зробіть акцент на своєму імені. Крім того, додайте свою контактну інформацію, телефон, електронну пошту та адресу, за якою з вами можна зв'язатись у своєму резюме. Увага! Адреса електронної пошти має бути, звісно, професійною, тобто без псевдонімів, таких як, наприклад, бджілка 126 чи так далі. Навіть не використовуйте для цієї мети робочу адресу вашого поточного роботодавця. Сьогодні створення нової адреси електронної пошти дійсно справді займає кілька хвилин. Дата народження не є обов'язковою, але, наприклад, якщо компанія шукає саме випускників, то вік буде тільки перевагою. Ви також можете додати посилання на свій профіль у соціальній мережі в особисті дані. Звичайно, йдеться про профіль у професійній соціальній мережі, такі як LinkedIn або іншому професійно орієнтованому порталі. Однак його також потрібно заповнювати дуже ретельно. Не обов'язково вказувати в резюме інформацію про дітей, їх освіту та роботу. Отже, другий важливий елемент – це ваша фотографія. Незважаючи на те, що фотографія не є обов'язковим пунктом, ви можете без вагань включити її у своє резюме. Завдяки цьому ви можете встановити більш особистий контакт з рекрутером вже під час перегляду CV. Знову ж таки, фотографія має виглядати професійно та бути актуальною. Не повинно це бути фото зі святкування чи відпустки.
Ось кілька порад. Станьте перед простою білою стіною і попросіть когось вас фотографувати. Не бійтесь посміхатись, на фотографії має бути зображено ваше обличчя до плечей, наприклад, як у паспорті чи водійському посвідченні. І третій пункт – це короткий вступ. Знову, це не обов'язковий елемент, який може вам допомогти. Але тільки якщо ви придумаєте щось оригінальне. Не перестарайтесь довжиною, достатньо 3-4 речень. Проте остерігайтесь порожніх фраз і таких заїжджених штампів. Ще така порада. Коротко представтеся, розкажіть щось цікаве про себе, але не включайте інформацію, яку ви вже потім вкажете у саме резюме.
Так, переходим дальше по вашему резюме. Так, образование. В этом разделе резюме укажите, пожалуйста, ваше образование. Сосредоточьтесь не только на школах, но и на разных курсах и вашем дополнительном образовании. Это не только демонстрирует ваши другие навыки, но и то, что вы активны и любите узнавать что-то новое. Для иностранцев также уместно указать, например, работали ли они в организации волонтером. Значит, не бойтесь указать и этот пункт. Укажите свое образование в структурированном резюме в хронологическом порядке, начиная с самого высокого уровня образования. Напишите полное название школы и направление обучения. Упомяните школу, даже если вы еще не закончили учебу. Еще такая рекомендация для молодого поколения. Если вы недавний выпускник и не имеете большого опыта работы, этот раздел, вероятно, составит большую часть вашего резюме. Поэтому также перечислите соответствующие проекты, исследования, обучение за границей или даже стажировку. Что касается курсов и вашего дополнительного обучения, в Словакии принято указывать те, которые связаны с конкретной вакансией. В общем, нет необходимости указывать начальную школу, если только это не ваш самый высокий уровень образования.
Так, а зараз поговоримо про такий важливий пункт, як досвід роботи. Навіть при сумаризації практики ви повинні орієнтуватись в першу чергу на відповідний досвід роботи. Опишіть його детально.
Про інші згадайте коротко. Наприклад, якщо ви влаштовуєтесь інженером, рекрутера швидше за все не зацікавить ваша тримісячна робота в кіоску швидкого харчування. Саме тому сортуйте свій досвід роботи в хронологічному порядку від останнього. Введіть назву компанії, посаду та проміжок часу, місяць, звідки і доки ви працювали. І також рік. Коротко опишіть вашу діяльність. Це підкаже рекрутеру, який тип роботи у вас є, досвід на якій роботі у вас є. Також згадуйте свої досягнення, використовуйте факти та цифри. Не бійтесь показати, що у вас є перевага в чомусь. Про інші знання та навички. У цьому розділі резюме вкажіть конкретні навички, якими ви володіли та яких вимагає ця посада. Зокрема, вибирайте те, що потенційний роботодавець може оцінити як корисне та оригінальне. Ви точно не помилитесь, якщо згадаєте свої робочі досягнення та важливі проекти, у яких ви брали участь. Володіння мов. Вкажіть рівень своїх мовних навичок, використовуючи уже стандартизовані такі рівні. Наприклад, А1 – це повний новачок. Ви розумієте основні слова та фрази, можете простими реченнями спілкуватися про сім'ю, роботу, можете робити покупки, запитувати дорогу чи заповнювати форму. А2 – початківець. Ви розумієте загальну лексику на близькі вам теми, наприклад, сім'я, робота, інтереси. Можете написати простий лист і встановити словесний контакт, але не підтримувати розмову. Наступний рівень є B1 – помірно просунутий. Ви можете не все розуміти під час перегляду телебачення чи новин, але ви зрозумієте суть. Ви можете спілкуватись в більшості поширених ситуацій. Ви можете написати зв'язний текст на знайому тему. Б2. Ви розумієте більшість фільмів, лекцій на знайомі теми. Можете вести звичайну розмову та формулювати свої думки. Можете написати більш детальний текст на знайому тему. С1. Ви розумієте довшу розмову, висловлюєтесь вільно та спонтанно, використовуєте мову в професійних цілях. Також можете спілкуватись на більш спеціальну тему. С2 – це вже експерт. Ви можете без проблем говорити на будь-яку тему, ви розумієте ідіоми та розмовні фрази, ви читаєте всі форми письмової мови, можете написати повний текст, використовуючи різні стилі.
Можете вказати рівень у загальному списку, або, якщо хочете бути детальним, то розбити рівень для кожної навички. Так, наприклад, говоріння, читання, письмо, розуміння окремо. Якщо ви отримали сертифікат або склали державний іспит, обов'язково вкажіть його рівень і рік. Якщо ви відвідуєте мовну школу на момент написання свого резюме, будь ласка, також вкажіть цю інформацію. Роботодавці оцінять будь-яку додаткову активність. Будь ласка, вкажіть також свою рідну мову в цьому розділі. Це важливо, якщо ви надсилаєте своє резюме іноземною мовою або маєте іноземне коріння. Особливо, якщо ви претендуєте на посаду, де мова є основним інструментом роботи. Також про комп'ютерні навички. До комп'ютерних знань віднесіть рівень володіння пакетом програми Microsoft Office та іншими програмами, з якими ви маєте досвід, наприклад, Photoshop, програмування, інше спеціалізоване програмне забезпечення. Знову ж таки, виберіть порядок відповідно до відповідності посади. Оцініть рівень контролю за шкалою від базового до експертного. Якщо ви пройшли навчання будь-якому музичному інструменту, отже, ви вже знаєте, що робити з цією інформацією.
Сейчас вы увидели резюме, которое выложено как образец на сайте profesia.sk. Сейчас мы вернемся к предыдущему слайду и поговорим немножко о мягких навыках, так называемых soft skills. Мягкие навыки также указаны в качестве характеристик в резюме. Независимо от того, выберете ли вы первый или второй метод, я рекомендую избегать бессмысленного списка вроде коммуникативность, креативность, ответственность, способность учиться новому. Особенно, когда речь идет о качествах, которые мы находим в каждом втором резюме. Если это действительно так, подтвердите это конкретной ситуацией. Внимание! Болтливость не означает автоматически, что вы общительны. Коммуникативность включает в себя умение ясно выражать свои мысли, искусство изложения, аргументации, активное слушание или невербальное общение. Немножко о других специальных знаниях. Если вы умеете, например, вести бухгалтерский учет или работать с кассой, или вести деловую переписку, имеете водительское удостоверение, имеете другие сертификаты или разрешения, пожалуйста, укажите их в резюме.
Внимание! Если вы в чем-то, например, слабые, да, или данная должность требует определенной компетентности, которой у вас нет, лучше не упоминать ее в резюме. На собеседовании вас могут кинуть в воду, и вам придется доказывать, что вы овладеете данным навыком. Последнее, что чем, например, украинский человек отличается, это рекомендации. Рекомендации являются тоже частью резюме. Если вы хотите включить их в свое резюме, не забудьте заранее спросить разрешение у контактных лиц. Вы также можете добавить ссылку на веб-сайты, статьи или другие проекты, над которыми вы работали и хотите представить их в своем резюме. В отличие, например, от словацкого населения, украинцам важно после окончания трудовых отношений попросить у работодателя рекомендацию. Некоторые из вас наверняка уже составили приличное портфолио подобных рекомендаций. Словацкий работодатель может спросить вашего бывшего работодателя о том, каким вы были работником, как вы себя вели на работе и другое. Тогда, если у вас эти рекомендации есть на руках, пожалуйста, добавьте это тоже к вашему резюме.
Також я б хотіла згадати кілька таких порад до резюме. Наприклад, зберігаючи своє резюме, виберіть назву документа відповідно до свого імені. Наприклад, Аліса Чудова. Уявіть, що рекрутер отримає резюме від 47 претендентів з назвою CV. Швидше за все, знайти саме ваше буде дуже важко. Збережіть цей документ у форматі PDF. Це забезпечить збереження форматування навіть на іншому комп'ютері. Уникайте використання універсального резюме. Якщо рекрутер не побачить в резюме актуальної інформації, він не тільки нічого не дізнається про вас, але йому відразу стане зрозуміло, що ви вже розіслали дане резюме на 8 інших вакансій. Це точно не створить враження, що ви щиро зацікавлені в посаді. Ваше резюме востаннє оновлювалось 2 роки тому. Якщо таке сталося, то якщо ви не бажаєте щось робити для своєї кар'єри та оновлювати своє резюме, навіщо рекрутеру гаяти на вас час? Перевірте орфографію. Кілька разів і обережно. Якщо наш мозок добре знає текст, він схильний пропускати дрібні помилки. Зазвичай допомагає проста зміна формату.
Тому перевірте своє резюме після написання його в Word і ще раз після збереження в форматі PDF, або попросіть когось іншого перевірити. Якщо ви, наприклад, перекладач, графічний дизайнер, копірайтер або займаєтесь іншою творчою діяльністю, вам не потрібно писати довге резюме. Напишіть його коротко і бажано додайте посилання на своє портфоліо або проєкти, які ви успішно завершили. Це скаже набагато більше, ніж кілька сторінок класичного резюме. І останнє, гарне резюме не обов'язково повинно мати 5 сторінок. Цілком достатньо однієї сторінки, на якій ви представляєте відповідні свої компетенції.
Мы бы вам еще хотели показать один очень хороший инструмент, благодаря которому ваше резюме станет заметным и необыкновенным. Например, если вы по профессии художник, режиссер, учитель и там другие профессии, и хотите устроиться в Словакии на работу, покажите, что у вас есть и креативная сторонка, креативная душа. Можете пользоваться свободно. Canva животопис называется, это по-словацки, вы видите ссылку в нашей презентации. Приглашаем вас смотреть и нашу вторую часть, которая начинается в 2 часа, и мы будем говорить о том, где в интернете и на каких порталах искать работу. Спасибо за внимание и увидимся, услышимся в 2 часа после обеда. Спасибо.
Дякуємо вам за увагу, дякуємо, що були з вами, і чекаємо згодом.
Presne.
Presne.
Ale aj uložíme ho, či bude to tam uložené?